Дивився в інтернеті, як зробити таку вайму. Це в двадцятому році її робив. Е, На чотири вайми я витратив вісімсот гривень на той момент, щоб купити от... А, і кілька електродів. Купив трубу профільну чотири на два. Е, Такі от пластинки в мене були вдома, я їх повирізав, тут позаокруглював, ну, болти, е, винт під гайку М двадцять два, е, калений, чи калений, чи кальоний. Кальоний, у нас говорять кальоний. Е, І м, приварив просто сюди гайку, щоб нормально, типу болта було. Тут теж е, от таким чином зроблене. Тут зроблений проріз, щоб можна було діставати ось так. І воно відкидається, і так само відкидається вже ця частина. Тут ззаду ось такі дві пластинки з цієї сторони, з іншої сторони теж. Тут, е, звичайна якась трубка була. М, Приварив трубку круглу, квадратної не було. Хоча, мені здається, квадратна тут би краще була, ну але була тільки кругла. І зробив е, ось такий от упорну частину. Не падай, не розвалюйся. Коротше, чотири роки, е, ніяких з ними проблем не було. І взагалі чудово, файно. Тільки в одній е, ваймі там трошки зіпсувалась е, різьба на самому вінту, то довелося його трохи обрізати. Ну, і далі, в принципі, стягує нормально. Тому так. Файні вайми.